Сучасну доїльну залу відкрили у СТОВ «Ломовате» в Черкаському районі, яке входить до складу міжнародної групи компаній з насіннєвого виробництва «Лідея» з материнським офісом у Франції. До групи «Лідея» в Україні входять чотири компанії – ТОВ «Лідея Україна», СТОВ «Ломовате», ТОВ «Маяк-Худяки» та ТОВ «Черлис». На підприємстві розповідають, завдяки новій системі зменшили час доїння на дві з половиною години.
Худоба стала більше відпочивати, більше їсти і тим самим почала більше давати молока. І ось цього цей доїльний зал має ідентифікацію худоби, має можливість перевіряти здоров'я тварини через молокопровідність.
Раніше всі результати доїння тут нотували вручну. Нині ж збирає та аналізує дані німецьке обладнання автоматично і точно.
Система аналізує кожну корову, її раціон, її добовий надій, її стан здоров'я через вихід молока, жир, білок і так далі, і надій, відповідно. Тобто ми уходимо більше від людського фактора, у нас є можливість більш чітко розуміти стан нашого поголів'я.
Перш ніж обладнати новий зал, керівник господарства переймав досвід закордонних аграріїв. Нині СТОВ «Ломовате» активно розвивається, залучаються нові інвестиції, збільшуються потужності. Усього на фермі понад тисячу голів худоби. триста шістдесят корів дають орієнтовно тринадцять тонн молока за добу, порода молочного напрямку.
Ми маємо можливість реалізовувати нетеля тим господарствам, які цікавляться в, саме в генетиці чорного гольштина. Генетика нашої молочної ферми, мається на увазі тварини, які були вирощені на цій фермі, знаходяться на утриманні в Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Кіровоградській областях.
Якість молока забезпечується комплексними зусиллями. Це збалансований раціон корів, належна робота ветеринарної служби, мінімізація людського втручання у процес доїння та ретельне очищення систем.
Регламентні роботи по очищенню молокопроводів, танкерів і так далі і тому подібне. За рахунок цього ми зменшуємо кількість бактерій в кінцевому продукту і, відповідно, отримуємо через високий жир, білок, екстра якість молока.
Керівниця Сагунівської громади зазначає, СТОВ «Ломовате» відіграє ключову роль у наповненні місцевого бюджету. Жителі громади мають можливість знайти в селі роботу. Окрім того, господарство допомагає підтримувати заклади соціальної сфери та продає селянам свіже якісне молоко за доступними цінами.
Коли у нас був буревій два роки назад, ну, дякуючи цьому господарству, вони допомогли розгребти всі повалені дерева. Тобто, ну, молодці просто, тому що ми б самі не справилися. З С У дуже велика допомога. Ну, так як ми там випічку робимо на З С У, помімо всього, то господарство дає молоко, ми робимо творог.
Відкриття нового залу відвідали представники районної та обласної влади. Розвитком підприємства приємно вражені.
Сьогоднішній день і захід почався з необхідних речей. Це із допомоги нашим Збройним силам. Сьогодні спільно з директором компанії «Лідеа», групи компанії Едуардом Козином, так передали дві автівки для сімдесят другої бойової бригади імені Чорних Запорожців. От, а потім вже долучилися сюди до заходу.
Заступник голови Черкаської обладміністрації відзначає, приклад СТОВ «Ломовате» свідчить про інвестиційну привабливість сільського господарства на Черкащині.
Іноземні інвестори, в даному випадку це французькі інвестори, підтримують безпосередньо це підприємство, вкладаючи зусилля, вкладаючи свій ресурс. Яскравий приклад співпраці, співпраці міжнародних наших партнерів, українських компаній, в колаборації, в нормальному сенсі цього слова, ми можемо бачити майбутній розвиток України навіть в умовах війни.